Ви знаєте, таке враження, що вони її робили от спеціально для нас, от для нашої теперішньої ситуації. Тобто три патрона, п'ять патронів працює. Як тільки ви докидаєте трошки більше патронів, все, воно не хоче працювати. Це сім плюс один трубчатий магазин, який вже зарекомендував себе дуже-дуже доволі гарненько. В факторі, якщо ви зробили два постріли, ви можете швидко докинути собі два патрони. Ви можете отримати собі додаткові понти за доволі невеликі гроші. Вітаю, нескорені. Сьогодні знову дві одиниці, знову від турецького виробника, на цей раз BESTHUGLU. Чому саме цих дві одиниці я вам показав, точніше взяв їх вам показати, тому що, що одна, що друга одиниця, я вам скажу відверто, ну, вони мені сподобались. Вони мені сподобались тим, як виробник підійшов до в одному варіанті до рушниці і в другому варіанті. Тобто, чим мені сподобалась рушниця BESTHUGLU, ця B A триста дванадцять? По-перше, вона йде семизарядна. Вона йде з шістдесят, хвилиночку, шістдесят шостий, здається, стволик, п'ятдесят шостий стволик, збрехав, з п'ятдесят шостим стволом на змінних е, дульних насадках. Підствольний трубчатий магазин. Тобто всі чудово знають, що коробчаті магазини в дванадцятому калібрі, де взагалі в гладкостволах, воно, ну, ще той треш. Тобто вони ніколи нормально не працювали. Якщо ми візьмемо, згадаємо навіть від початкових е, ем це двадцять нуль один, трьохзарядний магазинчик був, і постійно там була біда в чому, що ніколи той патрон нормально не подавався. Допоки вона нова, воно працює гарненько, як тільки вона трошки десь отримала, як говориться, все, воно починає глючити. Постійно ті перекоси були в патронах, і це була ручна подача, болтова фактично ж. І ніколи воно не працювало. Потім пішли ті сайги, які теж ніколи нормально не працювали. Двадцятка вроді би там ще більш-менш працювала, чотириста десятий, тільки вимоги в нього були до, скажімо так, товщини стінки гільзи, інакше він її загинав. А дванадцятий то, то взагалі був треш повний. Ну, то есть, як, як завжди. Тут, що могли, те зліпили, але не доробили. Вепер робили той самий, коробчаті магазини. Хлопці, які займалися практичною стрільбою, вони там, я не знаю, скільки вони тих напільників і всього остального спилювали для того, щоб воно все працювало у них нормально. Але дехто навіть добивався того, що воно працює. Але, як правило, воно завжди працювало з одним, з двома магазинами. Тобто два магазини працюють, два магазини не працюють. От і все. Тобто три патрона, п'ять патронів працює. Як тільки ви докидаєте трошки більше патронів, все, воно не хоче працювати. Це більше воно залежить від геометрії самого патрона. Значить, чим вона мені подобається? сім плюс один, трубчатий магазин, який вже зарекомендував себе дуже-дуже доволі гарненько. В факторі, якщо ви зробили два постріли, ви можете швидко докинути собі два патрони. Вам не потрібно відстягувати магазин, докидати патрони і закривати його обратно. Дехто скаже, нафіга його докидати, якщо можна витягнути один, вставити другий. Можна, Але є моменти, коли не дуже сильно ти їх понакидаєш туди. Другий фактор який? Тут іде прицільна планочка. Тобто не класична мушка, яку ви будете звозити на короткі планочки, а тут іде повноцінна планка прицільна. Тобто для по рухомих мішенях швидких набагато простіше цілиться з цієї планки. Е, оптоволоконна мушечка, яка чітко виділяється на фоні. сім патрончиків. Далі п'ятнадцятисантиметровий подовжувач ствола. Він також іде в комплекті. Тобто маємо п'ятдесят шість плюс п'ятнадцять, це наш повноцінний сімдесят перший ствол. Якщо вам треба, вона більш маневрена, ми її використовуємо в такому форматі. Ну, з прикладом, на жаль, воно офіційно не буде вам продаватися з коротким, тому що по законодавству воно не пройде. Але такий варіант короткий. п'ятдесят шостий стволик, сім патронів, прицільна планка, змінні чокові звуження, ми можемо добитися того, що нам треба. Якщо нам треба більш дальні дистанції перекривати, ми просто докручуємо подовжувач ствола і ми маємо повноцінний сімдесят перший ствол. Рушничка газовідвідна, тобто, скажімо, сильно-сильно контролювати вкладку ми не будемо тут, тобто ви її можете хоч за голови, хоч з-під ноги стріляти, вона буде перезаряджатись. Поршень тут йде з автоматичним регулюванням тиску, тобто якщо ви будете використовувати магнум, не магнум, так само ви не заморачуєтесь, ви просто докидуєте патрони, стріляєте. Тобто ця рушниця переживається вполне нормально. По класіки вже збільшена кнопка скиду затвора. Тобто, коротко, ну, мені сподобалось, мені сподобалось саме тут, як вони підійшли до цього моделі. Ну, ви знаєте, таке враження, що вони її робили от спеціально для нас, от для нашої теперішньої ситуації. Тому що потиличник іде, має велику соту, який буде гасити дуже гарно віддачу, скажімо так, підсиленого патрона. Чого підсил... Та навіть не то, що підсиленого, тридцятишестиграмового з короткого ствола постріляти, ну, хто не стріляв, той не зрозуміє, а хто стріляв, той зрозуміє, що тридцять шість грам на короткому стволі, ну, він доволі дебело б'ється в плече. Тут все-таки потиличник пом'якшить саму віддачу, газовідвідна система забезпечить перезарядку, магазин на сім патронів, запас комплекта, прицільна планка дозволить гарно прицілитись. Тобто, ну, я на сьогоднішній день, як це говориться, я топлю за нього. Тим паче, що вартість цієї рушниці, ну, вона реально чуть дешевше, ой, дешевше, чуть дорожче дешевої помпи, от щоб ви собі розуміли. Отак є. Далі, другий варіантик. <laughs> Другий варіантик, ми, коли його отримали, ми так з колегами трошки пожартували. Це рушниця для тих, у кого не вистачає понтів. Чого? Тому що моделька називається Понтус. сімдесят перший стволик, доволі гарно сконструйована, інерційна система перезарядки, легка, зручна, що приємно здивувало. Сподобалась мені, скажімо так, геометрія, в якій розташований сам, сама ця рушничка. Тобто Затворчик ходить вкрай дуже-дуже легко. Тобто, ну, якщо хтось не знає, то від оцих кутів всіх залежить, як буде працювати сама система, тому що це відкат подачі. Тобто тут вона ходить доволі м'яко. То порівняно з іншими виробниками, тобто тут вона м'яко ходить. чотири плюс один, сімдесят перший ствол, змінні дульні. Що теж цікаво, що тут є отвір під додаткову мушку, але мушки самої немає. Я так розумію, що це за бажанням, тобто якщо ви хочете більш прицільно стріляти, що сімдесят перший ствол, до речі, доволі непогано себе веде з кульовими патронами, тобто ви можете собі докрутити сюди мушку, мушки продаються, і тоді ви будете цілитись набагато точніше. Але хлопці пішли ще далі і вони зробили отаку штуку. Па-бам! Це вівірок. Дуже часто приходять люди і просять, що дайте мені що-небудь, щоб можна було поставити на цю ласточку якийсь там приціл там, чи ще що-небудь. Біда в тому, що на ці ласточки ну, реально сюди нічого не притулиш. Це взагалі якась як декорація, тому що е, за такий зацеп ви нічого не поставите. Там колись були там пару тих коліматорів, які можна було ставити, але вони були, е, як би то правильно сказати, такий, знаєте, печальний випадок. Тут же ж вони зробили його вже під Пікатінні, тобто тут вже буде повноцінний упор, можна вже ставити невеличкі коліматори, але ви маєте пам'ятати, що сюди треба ставити коліматор, який витримує навантаження пострілу дванадцятого калібру, тобто це енергетика. Ну, хоча, я вам скажу відверто, дуже на сьогодні зустрічаються і недорогі китайські коліматори, які от, от як на диво він стоїть дубом, ти його хоч на гармату став, йому хоч би що тут. Є такі, попадаються. А попадаються такі, які з точки А в точку Б ти його переніс і він вже збився. Так що не дарма просять гроші за коліматори. Далі, що ще мені сподобалося в цієї рушнички, от якщо так уважно придивитися, подивитися, вони пішли шляхом, яким вони зробили тут невеличкий кут, який запобігає люфтінню самої цівки. Тобто цівка сидить доволі надійно і гарно. Ви можете отримати собі додаткові понти за доволі невеликі гроші. Інерційна система. Чоки йдуть мобіл-чок, не подовжені, йдуть класичні мобіл-чоки. Тобто заходьте, дивіться, щупайте, я вам скажу відверто, коли ви її візьмете в руки, будете дуже приємно здивовані. На все добре, до зустрічі!